Хм, а що мені почати? Вигадала. Кольорові трубки мені чудово допоможуть прикрасити дах. От. Яскраво виходить. Супер! <laughs> І відправлю повітряний поцілунок. Вау! Клас! А що ти робиш?
All right.
А я готова. Теж почну з даху, але прикрашу його металом. Так. Ланцюги те, що потрібно. А замість поцілунку повішу череп. Ха-ха-ха! Злякалися? Ха! Чудово! Ти що, серйозно? Ну, дивись, а у мене є красиві білі вікна. Що? А у мене будуть чорні вікна. Ось так. Ну і добре. Гаразд. Хм, що мені додати? Точно. Візьму свою яскраву палетку тіней. От вони. Стіни мого рожевого будиночка будуть такими гарними. Подивіться. Просто чудово. Чарівно. Ой, ой, апчхі! Хе-хе. <laughs> Додам маленький пухнастий килимок,
No.
щоб було дуже гарно та затишно. От. Поруч встановлю м'яке крісло, рожевий столик у вигляді серця та прикрашу інтер'єр. Ой, милота. А моєю прикрасою стануть кажани. Дивись. Так, на фіолетових стінах мишки виглядають класно. І сюди підійдуть мої улюблені шипи. Ха-ха-ха. Ось так. Ого! Готово. Диван з павутиною. Те, що треба. Сюди. Стіл із черепом.
Oh my god.
Тумбочка та пухнастий килимок. Так, це сюди. Килим от сюди.
Nice.
А торшер у вигляді манекена. О, жуйка. Приклею на стіну фото Венздей. Так, от сюди. До речі, а їй подобається кімната?
All right, all right, all right.
Чудово!
Okay.
Фу, мені не подобається. Повернусь до свого будиночку. У кут кімнати поставлю автомат зі смачними драже і додам маленьких ведмедиків.
Що ще? О! Здається, у мене є ідея. Так, так, так. Веселка тут ні до чого. Вона чудово прикрасить стіну мого будиночка. От. Посаджу свою Еніт у крісло і пригощу її цукерками. Їй теж подобається. Подивись. От. Наберемо цукерок.
Yummy.
Пригощайся.
Oh, thank you.
Ой, як мило.
Oh my.
Так, так, дівчата. Перший поверх, схоже, готовий. Подивимось. Як гарно у вас все вийшло. Чудово. Ходімо далі. Приступаємо до наступного раунду. Для кухні я візьму чорні меблі. Так, встановимо їх от сюди. Чудово. Шафи прикрашу черепами. Ось так, як стильно. А поруч можна повісити справжню труну, жартую, це теж шафок. І так, столик, стільці, прилади. Все готово. А на стіну старовинний годинник. Ще трохи і все готово. Чудово! О, летюча мишка. Це до нас. Давай сюди. Венздей, до тебе подружка. Які вони гарненькі. Побазікайте поки що, а я пригощуся колою.
Yummy.
Вона така смачна. Так. Ой, який жах.
My.
Ця кухня вже не підходить. А нова?
Hmm.
Те, що треба. І на рожевих шафках я дещо намалюю. Так. От. Яка краса. Чудово виходить. Ух ти! Мені подобається. Додамо кольорів, щоб було цікаво та стильно. Залишилось все це встановити. Так, от сюди. Подивіться, як круто. Додамо декілька елементів. Блендер, чайник. Поставимо стіл, стілець, тортик, чашечку. І в жодному разі не можна забувати про милого котика. Ну, яка милота!
Мені подобається. Ой, зовсім забула. Рожева колонка. Так, ну що, давайте подивимось. Моїй Енід, здається, подобається. І яка класна музика. Супер! Дівчата, ви вже впоралися з кухнею. Поглянемо, що робить Венздей. Мило п'є чай з подружкою. А Енід розважається з котиком. Просто чудово. Брітні, лови! Ой, павук, я боюсь. Навіщо ти це зробила? Що? Він не справжній? Тіна, як так можна?
What's the matter with
Ха! Павутиння з павучками. Чудові шторки. Так, і одразу додам ще сюди. І постелимо килимок. Ммм, краса. А що там у тебе? Ха-ха. А мої шторки будуть у вигляді кольорових намистинок. Бачиш, яка краса? На одне вікно та на друге. І такий самий яскравий килимок. От. Викладу ним усю підлогу. Чудово. Класно. Ой, що ти тут робиш? Хм, зараз. Тримай. Ха-ха-ха. Забавно вийшло. А, моя брова. Що? Її терміново треба повернути. Так. Фу. Ну, я тобі покажу. Ха! До речі, про шпалери. У третій кімнаті на стіні будуть єдинороги та веселка. Так. Подивись, як круто. Сюди можна розвісити шубки. А в кут кімнати поставити гарне ліжко. Додам м'які подушечки та туалетний столик. Ну і що? Та-дам! <laughs> Дивись, яка краса у нас вийшла. Все для тебе з любов'ю. Давай п'ять. Ура! <laughs> Дивись, Тіна, мій будиночок готовий. Ха-ха-ха. Та-дам! Фу. Добре. Хм, що ж мені поставити? Чорне ліжко з луною та місяцями. Так, розбавлю інтер'єр.
І обов'язково потрібен ліхтар. Зверху звисатимуть люстри, а прямо біля ліжка скрипка. Краса. Ну, як тобі, Венздей?
Hmm.
Оу. Здається, впоралась. Грай, грай. Краса. Дивись, Брітні, як треба.
Oh, yeah?
Подивимось, будиночок для Венздей готовий. Вийшло моторошно гарно. І будиночок для Енід теж не відстав. Все таки яскраве, так по-дівчачому.
Hmm.
Здається, дівчата чудово проводять час з ляльками. Подивимось. Молодець, Брітні. Щось не так? Ха, і тіні, схоже, не так уже і весело.
Hey.
Дівчата щось вигадали. Відмінно можна грати і разом, навіть якщо ваші будиночки та ляльки так відрізняються. І солодощами можна поділитись. Давайте, пригостіть одна одну. Чудово! Добре вам провести час. А ми з вами побачимось у наступному challenge зовсім скоро. Бувай! Клас! Величезні пачки Дорітос!
Cool.
Неймовірно! Давай скоріше дізнаємося, що під кришкою. О, ось це я розумію, пощастило. Це ж соус спеціально для Дорітос. Вже відчуваю, як мені буде смачно. Ну-ка, зараз спробуємо. Ну як? Смачно? Даси спробувати? З якого дива? Я буду сам насолоджуватися цим нереальним поєднанням. Ням-ням-ням. Клас! А тебе чекає свій смаколик. Давай, відкривай кришку. Подивимось. Якась дивна паличка. Не розумію, що це. Вау, вона ще й світиться. Прикольно. Цікаво, а що всередині? Ой, як кисленько. Майк, спробуй. Бррр, і справді кисло. Тепер треба спробувати у поєднанні з начос. Ось так, думаю, достатньо. Ні, це жахливо. А може, ти просто не розкуштувала? І нащо ти це зробив? Хочеш з мене познущатись? Взагалі-то у нас challenge, тому ти повинна все з'їсти. Давай, давай. Ох, як же бадьорить. Давай, ти зможеш. Мамочки, як кисло. Мм, Доріто з сирним соусом. Що може бути краще? На цей раз у нас сухі сніданки Орео. Подивимось, що під кришками. О, ось це пощастило! Мені дістався молочний коктейль зі смаком ем енд ем's. Зараз я залью ним пластівці Орео і буду насолоджуватися цим божественним смаком.
Ось так. Не терпиться спробувати. Ммм, неймовірно. Ніколя, ти чого сидиш? Давай дивись, що дісталось тобі. Що? Соус табаско? Я дійсно повинна це їсти?
Oh, man!
Щось мені підказує, що навіть смачні сухі сніданки Орео не врятують мене від того, що мій рот просто згорить. Але надія помирає остання. Думаю, достатньо. Час спробувати. Ох, навіть дивитись складно. Повірити не можу, що я це роблю. Який жах! Це просто неможливо. Все, я не буду це їсти. Ніколь, за правилами відмовлятися від своєї їжі не можна. Ну і хто вигадав ці правила? Добре, треба зробити це швидко і забути, як страшний сон. Ой-ой-ой, як мені гаряче. Майк, потрібна допомога. Дай запити, благаю. Зараз, зараз я допоможу. Ось, лови. Ей, я ж просила запити. Навіщо ти вилив це на мене? Пробач, я розгубився. Нічого собі, нагетси. Я якраз встигла зголодніти. Можна я перша подивлюсь, що під клошем? Отак, це ж мій улюблений кисло-солодкий соус. Яка ж я щаслива, Майк. Кращого поєднання з нагетсами й придумати не можна. Неймовірно. Такий смаколик я ладна їсти нескінченно. Майк, давай дивись, що дісталось тобі. О, дивись, у мене теж щось смачненьке. Правда, раніше я ніколи не куштував нагетси з кленовим сиропом. Але щось мені підказує, що це може бути дуже непоганим поєднанням. Дивись, Ніколь, це мій особистий лайфхак. Наливаємо кленовий сироп, закриваємо упаковку, трясемо і вуаля! Усі нагетси в кленовому сиропі. Хм, знаєш, на смак це навіть дуже... Ну як, як? Круто! Мені дуже подобається. Так, дуже смачно. Правда? А даси мені спробувати? Благаю. Та ще чого? Це настільки смачно, що ділитись я не буду. Їж свої нагетси. Ну от, жадіно. Вау, знову смаколик! На цей раз хот-доги. Ей, Ніколь, що ти виробляєш? Насамперед, чим їх їсти, треба відкрити кришку. Що? Зубна паста? І що тепер? Мені доведеться намазати зубною пастою хот-дог і з'їсти його? Який жах. Майка, ну досить сміятись. Краще поспівчував би мені. Я взагалі-то твоя подруга, і мені зараз буде не дуже солодко.
Ой, жахливо! Це просто неможливо їсти. Але доведеться. За що? Не думала, що зубна паста може зіпсувати настільки смачний хот-дог. Ох, мені аж самому погано стало. Все, я це зробила. Чудово, значить, тепер подивимося, що дісталось мені. О, ось це я розумію. Кетчуп та гірчиця. Саме ці соуси краще всього поєднуються з хот-догом. Ох, як же апетитно! Майка, дай відкусити. Звичайно, ні, не дам. Ти свої хот-доги вже з'їла, а ці по праву належать мені. Загалом тобі залишається тільки дивитись і радіти за свого товариша. О, здається, я знаю, як провчити цього жадібного. А як тобі таке, Майк? Ей, прибери негайно. Не смій. Вау, тости! Це я люблю. А їсти я їх буду з арахісовою пастою. Клас! Вона підходить до тостів просто ідеально. Відкриваємо баночку, намазуємо на тости і спробуємо. Ох, як же апетитно!
Awesome!
Отак, смакота. Просто пальчики оближеш. Майка, ти чого вилупився? Підіймай свою кришку. Вилупився? Як некультурно. О, ось це не пощастило. Тобі доведеться злопати пачку мерзенних сардин. Вони ще й в маслі. Ой, сподіваюсь, мене від цього запаху не знудить. Щоб не знудило мене, я, мабуть, заткну собі носик. Ось так набагато краще. А тепер можна і викласти цих мерзенних рибок на тост. Ох, боюсь, що мене знудить після першого укусу. А, мені погано. Так, вгадав. Після першого укусу. На цей раз ми можемо поласувати шоколадними кексами. Цікаво, чим ми їх прикрасимо. Давай дивитись. Ось це так. Шоколаду багато не буває. У мене шоколадний крем. Зараз я обережно видавлю його на верхівку шоколадного кекса, і вийде не лише гарно, а ще й шалено смачно. Так, я мала рацію. Кремом кексик не зіпсуєш. Майка, що в тебе? А в мене котячий корм. Його я їсти не буду, це бридко. Та що ти? А хто казав, що відмовлятись не можна? Тому зараз же їж. Добре, добре, тільки не кричи на мене. Ох, я навіть не уявляю, як це взагалі можливо спробувати. Мені від одного погляду вже погано. Спробую уявити, що це крем, а не котячий корм. Фу, яка гидота! Все, з мене досить. Я більше це їсти не буду. Ну-ка дай я заїм цей мерзений післясмак. О, от тепер інша справа.
На цей раз перший я. Ура! Тільки от боюсь, що спагеті і маршмеллоу не дуже поєднуються. От зараз і дізнаєшся, напевно. Давай, давай, спробуй. Маршмеллоу я люблю. Я б із задоволенням злопав вміст цієї банки. А от вивалювати маршмеллоу в спагеті мені зовсім не хочеться. Але, мабуть, доведеться. Так, це дуже рідкісне поєднання. Добре, спробую. Може, це не так мерзенно, як здається. Ой, ні, це неможливо їсти. Гидота. Ніколь, давай краще дивись, що в тебе. Окей. Вау, а у мене соус болоньєзе. Він ідеально підійде до спагеті. Тобі б лише хвалитись. Заздри мовчки, Майк. Додаємо і спробуємо. Як же хочеться спробувати. Ану геть, це моя порція, а ти їж свою. Ось це, звичайно, ідеальний обід. Мм, смакота. Ну, а мені залишається лише виколупувати ці маршмеллоу і спагеті. Яка краса! Ціла стопка панкейків. А який апетитний аромат! Їх точно можна з чим завгодно з'їсти, але я буду їсти їх з збитими вершками. Ось це реально круте поєднання. А намалюю-ка я на млинці мордочку з посмішкою. Ха, як кумедно! Ну а тепер я її безжально з'їм. Жорстоко, але неймовірно смачно. Добре, подивимося, що в мене. О, ні, мені дістався майонез. Здається, він зовсім не підходить до солодких панкейків. Тому треба видавити зовсім трохи. Так, цього вистачить. Ну ні, не вистачить. Видавлюй все. Ти ж мені, друже. Тепер доведеться давитися цією гидотою. Ну що, задоволений? Я все з'їла. Знаєш, ти велика молодець. Я тобою пишаюсь. Де це ми? Не знаю. Ей, ми тут. Як же звідси вибратись? Тут стільки замків. Ми застрягли назавжди. Стривай, тихо. Мамочки. Ходімо, подивимось, що там. Ну, поїхали. Дощ з бридких яскравих скітлз. Цим мене не здивувати. Я завжди на поготові. Обожнюю скітлз. Він такий різнокольоровий і прикольний.
Ей, чого? А, ну, я готова. Нехай у мене також буде щось смачне. Яка гидота! Це що, сирі яйця? Що застрягло у мене в волосі? Ключ? Дивись, Венздей! Ура! Давай обіймемось! Скоріше відчиняй. Помаранчевий ключ, помаранчевий замок. Ура! Вийшло! Давай п'ять. Жартую. Не дуже смішно. Ой, новий челендж. Якісь трубочки. Отже, треба пити. Чорт ти перша. Ну, добре, отже я. Спробую. Фу, гидота. Ммм, доволі смачно. Ну-ка, брись. Отак, те, що треба. Нічого, нічого. Ну як же так? Невже мені доведеться пити цю гидоту? Ой, це ж просто нестерпно. Добре, заради challenge я маю допити це до кінця. Я зможу. О, от і ключик. Ура, ура! Зараз відчиню другий замок. Відчиняй. Гаразд, гаразд. Вже радіти не можна. Ще один. Ой, страшно. Еніт, відчепись. Ну що ж, подивимось, що там далі. Починаєш ти. Ні-а, давай визначимось на пальцях. Так, я перемогла. Добре. Що ж там всередині? Хм, мармеладний ведмедик? З ним я запросто впораюсь. Ось це шалений апетит. Подивимось, що дісталось мені. Ух ти, шоколадний фотоапарат. Зараз спробую. Ой, ось це так. Він перетворив мармеладного ведмедя на шоколад. Непогано. Венздей, а дай шматочок. Ще чого. І як же це все таки смачно. Просто пальчики оближеш. Що ж мені ще сфотографувати? Може, тебе? Добре, добре, відчиняю. Курячі лапи? Гидота. Прибери їх від мене подалі. От їх якраз і треба сфотографувати. О, а ось це вже виглядає смачно. Смачного. Яка смакота. Ну, вибач, Венздей, у мене ж не було мармеладного ведмедика. Дивись, третій ключ. Чудово, подружка, ми впорались. О, як боляче.
Венздей, молодець. Закривай вуха. Ой, як страшно. Не хвилюйся. Зараз я дізнаюсь, що там всередині. Щось в'язке, слизьке, якась мерзота. Ну що там?
What's the matter with you?
Все чудово, Еніт. Тоді я подивлюсь. О, ні, яка слизька штука. І зелена, як соплі. Фу, дуже огидно. А це що? Що це за цифри? Все ясно, це пароль. Що вони можуть означати? Відкрито, йдемо далі. Ай, мене осліпило. Нічого не бачу. Ти де? Давай я тебе проведу. Все гаразд? Так, я в нормі. Хм, знову таємні напої. На цей раз ти перша. Добре. О, ні. Як же це несмачно. Але доведеться допити до кінця. Справа зроблена. Ой. Це що за хімічна атака? Буває. А може, інший напій виявиться смачним. Ммм, Кока-кола – це супер. І на смак, і для пранку гарна. Кладемо два ментоса прямо в пляшку і приводимо до тями Еніт. Ой, щось я відволіклась. Час спробувати мій напій. Ой, що відбувається? У мене щось застрягло. О, це ж ключик. Ей, Венздей, а як же я? Можна було й мене зачекати. Відчиняй. Готово. Три, два, один. Наступний челендж. Цікаво, що там? Давай ти. Ла-ла-ла-ла-ла, нічого не чую. Гаразд, сама впораюсь. Хм, досить приємно на дотик. Вау, черв'яки. Яка мерзота! Фу, фу, забери, гидота. Гадки не маю, що їй не сподобалось. Так, здається, я намацала карточку. Гей, диви, що я знайшла. Це ж пароль. Ой, фу, гидота. Скоріше йдемо відкривати. Готово. Залишився останній замок. Ого, такого ми ще не бачили. Цікаво. Бу. А.
Тук-тук, хто там? Ой, страшно. А може, ось цю? Добре, відчиняю. Ні, не можу. Почнемо з цієї. Тільки б нічого поганого. Я готова. О, це ж мильні бульбашки. Яка краса! Здорово як! А здається, гидота. Тепер твоя черга. Відчиняю. О, ні. Краще вже мильні бульбашки. Відчепись, Енід. Ой, я в порядку. В порядку.
Okay.
Відчиняю. Останній ключик. Ми це зробили. Ура! Скоріше відчиняймо. Давай на Венздей. Дивись. Ми вільні.